Всім доброго дня! Ви вже бачите, що у нас є такий кабачок і трошки огірків з огороду. І будемо заготовки на зиму робити. Огірочки у нас помиті, бачите, зрізали з одної сторони, з другої сторони. Баночки наші помиті, простерилізовані. Ну, різні ємкості, будемо дивитись, скільки там у нас вийде. Так, що у нас ще тут буде? У нас тут буде кріп, у нас тут буде листя хріну, трошки селери, трошки петрушки, листя з вишень, листя смородини, корінь хріну. Ну і зараз підготовлюємо сіль, спеції ми будемо додавати.
Чесник обов'язково.
Ага, ще часник. Часничок ось, дивіться, молоденький. Обов'язково часничок туди треба. Е, сіль, спеції будемо додавати, так сказати, вже імпровізувати трошки. Приблизно ми знаємо свої смаки, тому такого е, чіткого рецепту немає. Ну, рецепт по поводу там залив, потримав, злив — це такий універсальний, а остальне то таке вже імпровізація. Починаємо з кабачка. Зараз прикинемо, в яку він там баночку поміститься. Ми наріжемо, наріжемо отак ось полосочками. А ви можете, як вам зручно. Ще дивіться, якщо всередині там вже є насіння, то можна просто обрізати отак і це не використовувати. Кладемо до баночки листочок смородини, листочок вишні, листочок хріна. Все воно віддасть тоді свої аромати кабачкам, і вони будуть добріші. Суцвіття кропу. Палички такі, він уже не, не отой треба м'якенький, а такий, який трошечки задубів. Часничок.
Лавровий листочок. Невеличких. Два, три. Так, перчик, горошок. Гіркий. Якщо є духмяний, можна духмяного. І в баночку так вкладаємо тепер. Бачите, на дні у нас спеції.
Специи, петрушку забула.
Петрушку забули. Покладемо. Прикинули ми наші заготовку нашу з кабачків і прийшли до виводу, що в літрову банку не поміститься. Перекладемо це все в півтора літрову. Бачите, через що заранше треба різних об'ємів. Петрушку туди докладаємо і сельдерей, бо забули. Через що треба баночки різних об'ємів, тоді можна, так сказати, імпровізанути. Щоб кабачки додали смаку свого, то туди положіть ще домашню помідорку і домашню перчинку. І буде дуже смачно. Бачите, яка красота получилась. Там трошечки місця лишилось, ну, але де, де взяти десяту часть кабачка?
Може, огурчик добавим.
Може, огурчик поріжемо і нічого страшного не буде. Буде дуже добрий маринад, який теж можна вживати. Там такий на, на, набір вітамінів буде, що капець. Збираємо огірки. Значить, листя хріна там, теж листочок вишні, смородини. Іде туди корінь хріну, трошки більше треба хріну корня додати, для того, щоб були більш хрусткі. Часничок. Ну, запах такий смачненький. Ну, вже перша кров, як кажуть. Битва за урожай. Так, і от этого укропа можна більше, ніж до кабачків. Там уже лавровий листочок. Теж перець, ну у нас суміш, бачите, там і чорний, і червоний, і білий, який є. Зараз туди духмяний перець. Тоже отак.
І гвоздичка.
І гвоздичка сюди піде ще.
Ще є така цибулька у нас, і теж її туди. Вона теж буде добра, як маринована. Так, і викладаємо наші огірки. Набрали ми отак дві баночки таких огірочків, баночка кабачка. Поставили воду десь два з половиною-три літра. Треба, щоб був кипяток. І приготувались ми до маринаду, будемо додавати сіль, тільки не морську, кам'яну, трошки цукор, оцет. І отаку ось гірчицю ми будемо додавати, французька. Зерна. Якщо є просто зерна, можна, мабуть, зерна. Ми таку додаємо. Кабачки вийшли асорті. Бачите, там кабачок, перець, помідор і ще й огірочок помістився. Вода закипіла, заливаємо наші баночки кипятком і ставимо таймер на п'ятнадцять хвилин. Тобто п'ятнадцять хвилин воно повинно постояти. І заодно побачимо, скільки, який об'єм у нас води, щоб додати сіль, оцет і цукор. Час зараз там тридцять секунд вийде, така кришечка є. Отак це ми знімаємо сюди і виливаємо. Знову підігріваємо. Так, залили другий раз і на дванадцять хвилин таймер. І все. Тепер ми знаємо, скільки, яка тут кількість води. У нас тут трошки більше півтора літра, десь літр шістсот грам. І виходячи з цього, ми додамо, там скажу скільки, оцет, сіль, цукор. І тоді вже цим маринадом готовим зальємо і закручуємо. А на літр сімсот у нас вийшло води, точно міряли. Ми додамо сто грамів солі, сто шістдесят грамів цукру і сто сімдесят грамів оцту. Поки там ще п'ять хвилин лишилось до цього, ми це все відміряємо стаканчики, а ви можете міряти, як вам там заманеться.
Час вийшов, ми нашу воду отсюда вилили в каструльку, там уже е, сіль, цукор. Закипить, так отак ось по чайній ложечці додаємо гірчички в огірки. Кабачки не треба. Е, закипить оця водичка, додаємо оцет і окропчик сюди. Це закатуємо ключом, а ця кришечка на закрутку. Маринадик закипає. Так, ну от і все. Закрутили. Ви бачили. Тепер закутуємо. І хай потроху прохолонає. Все, всім дякую, хто дивився це відео до кінця. Я на протязі відео не просив вас, але тепер попрошу, хто дивиться, поставити вподобайки, зробити репост, поділіться з друзями, знайомими. Всім дякую, до побачення.
Скажи, хай рецепти.
В кого є якісь цікаві рецепти, пишіть в коментарях, будемо закривати по вашому рецепту. А чого б і ні.